Ампутація в мене нижче колін, ну, одна трошки довша, одна трошки коротша. Переважно треную верх тіла. Після тренувань, ну, почуваюся дуже добре.
Не жаліти себе і рухатися вперед, попри ампутації. Порада номер один для важкопоранених від Ярослава Фіногенова.
Переступити, скажімо, через себе, через біль. Воно буде боліти після протезування, воно буде незручно, але треба це пройти якийсь деякий час, і все буде добре.
Нині ветеран на протезах готується до фіналу міжнародних змагань з адаптивних видів спорту Strong Spirits Games. Стартують вони 11 жовтня у Мадриді, Іспанія. Україну представлятимуть 50 захисників і захисниць, які здобули найбільше балів на регіональних етапах і під час нацвідбору в Буковелі. Ярослав серед них.
На кожних змаганнях є якийсь дух такий суперничества. Той більше зробив, і ти думаєш, що буду тренуватися, щоб зробити там краще там, на декілька разів, да, там, чи ж на рази, там, чи тигири, чи щось інше, чи там показати кращий час в греблі. Ти стараєшся, тренуєшся, щоб на інший, там, вже приїхати на інші змагання і вже показати, що ти зробив там хоч на один разок, але більше там. Але це круто, є стимул.
Ярославу Фіногенову 30, родом з Липовця, що на Вінниччині. У ЗСУ, розповідає, з 2019 року. Кінцівки втратив у перший день повномасштабного вторгнення РФ. 24 лютого 2022-го сусіди росіяни вдарили ракетами по території військової частини, де служив.
Нас підняли по тривозі, ми прибули на місце розташування військової частини, і буквально там через 2 години, 3 години, я не пам'ятаю вже точно, був нанесений удар, ракетний удар по території військової частини. Противник, на жаль, попав в наші зберігання боєприпасів, яке здетонувало. Так сталося, що і поранило і мене. А далі довгий період часу реабілітації. 1,5 року я лікувався.
Після протезування Ярослав продовжує службу. Працює юристом в обласному терцентрі комплектування та соціальної підтримки. Увесь вільний від роботи час, каже, присвячує своїм дівчатам. Дружина Валерія та донька Емма – його натхнення і підтримка.
Велику частину того, що я зараз можу, це, звісно ж, сім'я, батьки, підтримка їхня, друзів, побратимів.
Навіть ще коли він був у госпіталі, він вже в госпіталі там займався. А потім, коли вже повернувся додому, він почав ходити в спортзал. Ми пишаємося ним дуже. І любимо його дуже-дуже-дуже сильно.
Жим штанги лежачи, веслування на тренажері, ейрбайк, адаптивний стронгмен і підйом гирі. Адаптивні види спорту для ветеранів російсько-української війни повертають до життя після поранень, розповідає Ярослав.
Коли прийняв участь в перших змаганнях, ти побачив, що, ну, багато хлопців з різними травмами. Вони дуже сильно працюють над собою для того, щоб показати людям, що Ну, ми ще можемо, ми ще зможемо, ми ще покажемо. По місту ходиш, ну, рідко де побачиш, ну, там бачиш хлопців поранених, але коли ти приїжджаєш там на якісь определені змагання, їх там куча. І з кожними своїми цими, ну, воно якось так цікаво, весело проводиться час.
У Мадрид на змагання Strong Spirits Games з'їдуться ветерани і ветеранки зі США, Канади, Великої Британії, інших країн НАТО та України. Вінниччину представлятимуть Ярослав Фіногенов і його товариш Армен Грибян, про якого Суспільне вже розповідало, а також Віталій Верес. Для чоловіків це будуть перші міжнародні змагання. Усі мріють потрапити до паралімпійської збірної України зі стронгмену. Вболіваємо і чекаємо вдома з нагородами. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.